В Єрусалимі біля мечеті Аль-Акса відбулися зіткнення між палестинцями та поліцією Ізраїлю. Учасники заворушень забарикадувалися всередині мечеті і кидали в поліцейських каміння і петарди. На місце інциденту влада направила спеціальний поліцейський підрозділ. Вхід на храмову гору тимчасово перекрили. Пізніше міністр громадської безпеки Ізраїлю заявив, що мечеть Аль-Акса знову доступна відвідувачам. Єгипетські поліцейські помилково відкрили вогонь по групі мексиканських туристів, в результаті чого загинули щонайменше дванадцять осіб. Про це повідомляє The Guardian з посиланням на Міністерство внутрішніх справ Єгипту. Також наголошується, що серед загиблих є єгипетські гіди. Ще десять осіб отримали поранення. Вони були доставлені в лікарню. Повідомляється, що військові прийняли туристів за терористів. Вранці чотирнадцятого вересня бойовики Талібану напали на в'язницю в провінції Газні в Афганістані, вбивши щонайменше чотирьох охоронців і звільнивши близько трьохсот п'ятдесяти ув'язнених. Про це повідомляє бі бі сі. Заступник губернатора провінції Мохамед Алі Ахмаді заявив, що нападники були добре організовані і носили військову форму. Один зловмисник підірвав себе біля воріт в'язниці, дозволяючи іншим проникнути всередину. У Луганській області на залізничних вокзалах міст Лисичанська та Рубіжного будуть посилені заходи безпеки. Про відповідне розпорядження керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації повідомляє його прес-служба. Так сталося, що з великою кількістю блокпостів ми дуже ретельно контролюємо автошляхи у нас в області, але в той же час практично ніхто не перешкоджає пересування диверсантів, терористів та сепаратистів по залізничній колії, зазначив Тука. Керівник групи «Інформаційний спротив» стверджує, що в Горлівці російські військові провели страту місцевого жителя. Про це Тимчук написав у своїх щоденних зведеннях на сторінці в Фейсбук. У Горлівці почалися публічні страти. За спробу самовільної стрільби з артилерійської установки російськими військовослужбовцями був розстріляний начальник одного з блокпостів з числа місцевих мешканців, повідомив він. До кінця поточного року очікується надходження до армії понад чотириста одиниць військової техніки. Про це тринадцятого вересня заявив глава Міноборони Степан Полторак, повідомляє прес-центр Міністерства оборони України. Цей процес не припиняється, є відповідне державне оборонне замовлення, яке виконується в повному обсязі. Заводи, які працюють на Збройні сили України, значно покращили свою роботу. У порівнянні з минулим роком практично усі вони виконують взяті зобов'язання. Ми очікуємо, що до кінця року понад чотириста одиниць військової техніки, в тому числі модернізованої, надійдуть в підрозділи Збройних сил України, заявив Полторак.
Упродовж вихідних понад дві сотні інвалідів змагалися у двадцятих спортивних іграх інвалідів Рівненщини. Вони відбулися до Дня фізкультури та спорту. Спартакіада пройшла у Рівненському регіональному центрі фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт». Участь у змаганнях взяли спортсмени з вадами слуху та з ураженнями опорно-рухового апарату. Вони приїхали до обласного центру із Зарічненського, Володимирецького, Гощанського, Корецького, Млинівського, Рокитнівського, Дубенського, Радивилівського, Здолбунівського, Сарненського, Костопільського, Рівненського районів та Кузнецовська і Острога. Із початку року місцеві бюджети області одержали додатково сто сорок шість мільйонів гривень. Про це повідомив начальник головного управління Державної фіскальної служби у Рівненській області Дмитро Зайцев. Доведені нам показники ми перевиконали на сто чотирнадцять відсотків. У серпні забезпечили додаткове надходження у тридцять три мільйони гривень, тобто сто двадцять два відсотки виконання того, що нам довели з Державної фіскальної служби України. При цьому перевиконання ми з колегами робимо постійно, уже понад вісім місяців, сказав Дмитро Зайцев. Рівненські музейники отримали відзнаку з Кіпру, яку здобули на фестивалі Pervolia International Film Festival за кліп «Люблю музей». Відеоробота рівнян була відзначена за перемогу в номінації «Приз глядацьких симпатій». Приємно, що мешканцям Перволії та гостям з Кіпру з шістдесяти стрічок, представлених на фестивалі, наша сподобалась найбільше, зазначає директор Рівненського обласного краєзнавчого музею Олександр Булига. Всього попередньо на кінофестиваль було надіслано тисяча шістсот шістдесят три роботи.